Слава Україні, шановне панство, дорогі підписники. Сьогодні знову виїхали трохи попрацювати. Вчора падав дощ, розмучив землю, а перед тим був мороз, воно так було зацементувало землю, що не можна було вирвати дерево. А зараз тепло, пішов дощ, розмочив, дали нам город. Тут такі, як після атомної війни, але на ньому виросли дерева. Також є мурашники. Ну, ми зараз дерева витягнемо, а потім дисковою бороною я мурашники поправлю і думаю, буде добре для оранки. Все, погнали корчувати ті патики.
Я дивлюся в тепловізор, бойова задача. Там Валера з Таганрогу у окопі плаче, обіймає індезіта та дзвонить дружині, скиглить, мовляв, заїб вже на Україні. Гей, гоп, прямо в лоб, прощавай, Валера, хай живе Степан Андрійович, батько наш Бандера. Гей, гоп, прямо в лоб, прощавай, Валера, хай живе Степан Андрійович, батько наш Бандера. Їде танк з відкритим люком, безпілотник стежить. Зараз вам влетить падлюки, вилікуєм нежить. Гей, гоп, мать йо, всім привіт у танці. Розчавило на шматочки помідори в банці. Гей, гоп, мать йо, всім привіт у танці. Розчавило на шматочки помідори в банці. Звезли орки зброю свою у Новій Каховці, а тим часом нам хаймарси підігнали хлопці. Гей, гоп, мать йо, розцвіла бавовна, ми вас, кляті недоноски, знищим послідовно. Гей, гоп, мать йо, розцвіла бавовна, ми вас, кляті недоноски, знищим послідовно. Ми вас, кляті недоноски, знищим послідовно.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька твого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і є, де нас нема. Стань для батька нормальним. Ти знову купиш строєві німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька твого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
З С У налічує сімсот тисяч військових, з них тридцять вісім тисяч жінок, шістсот шістдесят дві тисячі чоловіків, а також двадцять тисяч добровольців з різних країн світу.
Не стидайся, то.
Такий получився вже в нас фон після того, як ми розкорчували. І я продискував один слід. Діло в тім, що хотілося б показати, але оператора не було, щоб він зняв. Але в загальному вийшло така картинка. Картина маслом, як кажуть в Одесі. Мені вже душа стала на місце, вже легше. Вже навіть ті купини, які були від мурашників, мурашники розбило дисками. І вони ще, ще, повірте мені, всередині сухі були. Ще їх то не промочило. Але до оранки вже готово. Можна буде орати і працювати далі з землею. Так що вільна Україна від Карпат до Сахаліна. Всім всіх благ, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде Україна.